Так що потрібно для того, щоб зробити декоративну штукатурку марсельський воск із звичайної шпаклівки? Якими можна це зробити інструментами і з яких матеріалів, я зараз вам розкажу. Робимо ми це із звичайної шпаклівки, акрил шпатель, таку робимо фактурку. У нас акрил шпатель стоїть тут, купуємо в Укргості. Після цього ми наждачечкою будемо підшліфовувати верхушечку і її якби зглажувати. Після цього ми ґрунтуємо і фарбуємо. Фарбувати будемо дюфаєм Атлатекс. А після цього ми ось такою штучкою срібло, аурум, який також ефект металу, який можна придбати в Укргості, розбавимо з аквапанель лаком, тобто в ванночку додамо трошки лака і трошки е, цього акрил металу. І обережно, обережно валіком поролоновим. Візьмемо такий поролоновий валік, такий поролоновий валік. І по верхушечках ми будемо просто ось так от макнули, зайве прибрали і по верхушечкам ми пройдемось. І так у нас буде просто виразні ці лінії і наша фактура. Тому кому потрібні такі матеріали для того, щоб створити декоративну штукатурку марсельський воск, ви можете заказати в Укргості.